Команда з Литви стартує першою. Показувати їхнє обличчя та називати імена заборонено. 5 спецпризначенців мають якнайшвидше подолати смугу перешкод. Вони тримають 100-кілограмові колоди, підіймаються канатною дорогою та евакуйовують із задимленого приміщення свого колегу. На усю дистанцію витрачають близько 15 хвилин. Військовий Домінікас каже, попри труднощі у підготовці із завданнями впорались.
Мы всегда готовимся.
Ми завжди в бойовій готовності, але через коронавірус та різні обставини ми тренувалися менше. Траса була складною, дуже багато різних завдань. Кожного дня на турнірі ми викладались на повну, щоб показати хороший результат.
Наступними свої вміння готуються показати команди із Одеси. Аби зберегти командний дух та налаштуватися на забіг, вони розминаються та обіймаються. Сходинка за сходинкою учасники долають перепони. Кожного, хто виконує завдання, підбадьорюють. Останнє завдання естафети – врятувати пораненого побратима і доставити до авто. На фінішній прямій видніються шоломи прикордонного загону «Дозор». Спецпризначенець із позивним «Алекс» каже, сьогодні показав все, на що здатен. За роки служби, додає, бували різні ситуації. Усе, що виконували сьогодні на естафеті, доводилось втілювати у реальному житті.
Раніше були, зараз не так. Не зустрічаються вже, але раніше були. 14 рік, там 15-й. Зараз більш спокійніше стало. Вони виховують нашу молодь. Ми вже таке, якби состоялись вже. Для молоді це дуже потрібно, для молодих, щоб вони дивилися, орієнтувалися на нас і розвивалися, і ставали кращими, ніж ми.
Опісля команда з Одеси робить фото на пам'ять. Начальник одеського підрозділу з позивним «Цар» розповідає, аби досягти успіху на змаганнях і стати найкращим спецпризначенцем, потрібно володіти трьома уміннями.
По-перше, це фізична витривалість. Всі ви бачите, яка зараз погода, 40 градусів у тіні. Це дуже тяжко, особливо коли ти знаходишся у бронежилеті, касці та зі зброєю. По-друге, це вміння влучно стріляти. І по-третє, це вміння думати. Для спецпризначенця саме головне – це не призи, а осознання того, що він кращий.
Вперше за 4 роки існування турніру ці змагання міжнародні. Рівень українських спецпризначенців не поступається підготовці учасників із Латвії та Литви, говорить начальник управління професійної підготовки Держприкордонслужби Олег Фігура.
Це найкраще підготовлений турнір. І, до речі, щоразу, на відміну від багатьох інших таких турнірів, в Держприкордонслужбі щоразу інструктори дозору, які є майже засновниками цих змагань, вони щоразу використовують нові якісь вправи, нові якісь перешкоди і не схожі змагання щорічно.
Ці змагання присвячені пам'яті загиблого бійця 10-го прикордонного загону Василя Полякова. Він загинув 11 липня 2014 року внаслідок ракетної атаки біля Зеленопілля на Луганщині. Подивитися на виступи команд прийшла його сім'я, мама, молодша сестра та тато.
Да, мне приятно, что
Мені приємно, що такі змагання влаштовують, що хлопці не забувають про нашого сина. В цьому році це вже міжнародний рівень, не тільки українці. Рівень підготовки дуже високий у них.
Випробування тривали 5 днів. За результатами поєдинків у змаганнях виграв 10-й окремий загін оперативного реагування Держприкордонслужби із Києва. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.